Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас відос, як зробити shorts. Да, у нас вже був, був такий відос, і він трошки не актуальний. Я сьогодні постараюся зробити його кращим, більш актуальним. По крайній мірі, я постараюсь пояснити, що таке shorts і як його зробити швидко. Ем, почнемо з того, що відоси з shorts тепер вже не дають таку кількість переглядів, як це було раніше. Раніше просто капець як давали переглядів, там було тисячу, тисячу п'ятсот, дві, там не спів залити, там просто-напросто божевільна кількість переглядів. Зараз shorts вже устаканились, і тепер вони як звичайні відео, що тут сто чотири перегляди, шістсот тридцять п'ять переглядів, що на звичайних відосах вісімсот сімдесят сім, що е, двісті п'ятдесят чотири, там, як зробити відос, так е, таким і він буде. І це стосується і звичайних відосів, і стрімів, і shorts. Ем, щоб тепер е, зробити нам shorts, нам достатньо зайти в програму фото, не зважайте на картинку, у нас цікавить оця е, Clipchamp називається. Заходимо сюди і, і нам Microsoft предлагає інсталювати програму Clipchamp. Чому використовувати цю програму? У нас зазвичай встроєна вже в саму Windows, коли ви встановлюєте Windows одинадцять, ну, можна скачати вже з Windows десять, це не проблема. Після відкриття програми імпортуємо наше відео, наприклад, це буде відео по Baldur's Gate, це не важливо. Ми просто імпортуємо сюди. Після чого нажимаємо на пустому місці екран, бо а, якщо ми нажмемо на відео, то відкриються інші опції, а якщо на пусте місце, то можна змінити буде розмір. І вибираємо там дев'ять на шістнадцять або квадрат а, один на один. Ну, це для розмовних е, shorts, а це для ігрових, наприклад, таких ось shorts. Будемо робити сьогодні це, і ми нажали, і у нас якби відео не припасоване, того нам треба буде його припасувати. Нажати так і припасувати, або заливка. Вибираємо те, що нам потрібно в той момент, і вибираємо тут моменти, які нам потрібні. Якщо вибрали десь момент, якщо вибрали, то ми бачимо, що е, наш персонаж тут, треба відцентрувати, ми його відцентровуємо, обрізаємо, це видаляємо. То, що нам треба, вирізали, і нам треба це залити на YouTube, допустимо. Ми нажимаємо експорт і вибираємо формат, висока якість. Всі відео записуються тридцять еф пі ес, більше вам і не треба. Якби ви не успіли нажати, а воно, воно вже якби збереглось.
Та можеш сразу на YouTube переслати, можна зберегти на диску, в якийсь незрозумілий сайт. Да. Але мушу сказати, що сильно багато цією програмою вам не зробиш. Там можна монтувати взагалом, але відео записується тільки в тридцять еф пі ес. Це раз. А все інше вам треба купувати там Microsoft триста шістдесят, чи як він там називається. А, ну, тридцять еф пі ес достатньо для shorts. Я покажу вам інший спосіб. Розказувати про монтування я вам не буду, бо ви самі, напевно, на YouTube, напевно, самі знаєте, як монтувати. Ця програма не відрізняється від інших програм монтувальних, можливо, навіть легше. Хто користується Sony Vegas, то і мене зрозуміє. І, і... Так що користуйтесь. Це один із методів. Другий метод заключається в тому, що можна ем, зробити shorts з мобільного своїх відео. Зараз я покажу, як це робити. Так, ну що, заходимо в застосунок е, YouTube, заходимо на свій канал. Після чого вибираємо відос, який вам треба, або кліп, який зняли ваші глядачі з кліп-моментом. Нажимаємо реміксувати, зробити коротким відео. Після чого з'являється часова шкала, вибираєте фрагмент, який вам треба дуже важко перетягнути, бо це мобільний застосунок, це не монтажна програма. Є мінуси, є плюси. З плюсів то, що швидко, не треба монтажної програми, з мінусів те, що все одно це косяки мобільного. Зверху можна вибрати час shorts, як бачите, три хвилини ще немає, є тільки шістдесят секунд. Одразу можна вирівняти, як вам треба. І все. Напевно, єдиний мінус shorts, то що їх не дивляться, їх просто прощолкують. Так працює shorts, не знаю, в чому проблема, але майте на увазі, що shorts буду дивитися, але не тому, що ви їх зняли, чи ви якось оформлювали їх, а тільки тому, що їх просто прощолкують, бо так YouTube, YouTube рекомендує. А, що ще я можу сказати? А напевно все. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою і до наступної прямої трансляції або відео.